Вітаю вас, мої величні і унікальні! Саме так хотіли б маги, щоб до них зверталися. <laughs> А так як в нас сьогодні мова йде про перший аркан, отож, маги, це про вас. І це про вашу унікальність, і це про вашу неповторність, і це про вашу величність. Сьогодні ми будемо говорити про це. Отож, залишайтесь зі мною, я вам розкажу сьогодні, як енергія одиниці відіграється в плюсі і як енергія одиниці відіграється в мінусі. І якщо ви по матриці живете в плюсі, вже ж ваше життя казкове. Якщо ви трошки уходите в мінус, то сьогодні ви взнаєте, які мінуси першого аркану, і знаючи, які мінуси аркану, ви зможете завжди сконцентрувати на цьому увагу, щоб вивести свою енергію з мінуса в плюс. У нас сьогодні перша енергія – це енергія мага. Це енергія провідника. Давайте я тут так і запишу – провідник. Маги мають знати, що у них енергія провідника. І це дуже важливо, я про це вам розкажу в кінці. Чому це важливо? Кармічна задача мага – розкриття своїх можливостей, розкриття своєї унікальності. І розкрити свою унікальність, і розкрити свої можливості без дій неможливо. Отож, запишемо ще одне важливе правило для мага. Дія. Маг має завжди діяти. Ви та людина, яка має віднайти сама себе. Ви та людина, яка має віднайти свою унікальність. І у вас для цього все є. От ви наділені максимально всім для того, щоб відкрити себе, бути лідером, тому що маги – це лідерство, це новаторство, це ідеї, це креативність, це людина, яка створює сама щось унікальне. Більш того, це людина, яка створює сама щось унікальне, і вона може іншим показати, як це робити. Ви можете вести людей за собою. По плюсу так енергія працює. Давайте запишемо, які енергії у нас в плюсі. В плюсі це у нас лідер, в плюсі це у нас новатор, в плюсі це у нас ідеї, в плюсі це у нас креативність. Ось це плюсові енергії мага. Також маг може надихати інших людей. Вони дуже позитивні, вони дуже оптимістичні. Це люди, яким завжди вісімнадцять. От тут так і запишемо. Оптимізм вісімнадцять і надихає. Маг, який завжди відчуває всередині себе вогонь, який запалює, в нього завжди є креативні ідеї, в нього завжди є лідерський дух, він завжди оптимістично налаштований і він може вести людей за собою. Але це ще не все. В плюсі також у мага це здібності, магічні здібності. Запишемо. Магічні здібності у мага, які йому дані від природи, якими він може управляти. Він може управляти стихіями. Маг взагалі, в нього дуже хороший контакт із Всесвітом, тому що у мага є напряму зв'язок з Всесвітом. І поки маг у плюсі, він завжди знає в потоці, що йому робити, як йому рухатись. В нього завжди запал на життя, тобто він такий енергійний, він цікавий, він креативний. І ідеї в нього йдуть просто з Всесвіту. Він знає завжди, що робити, як робити, кому що робити. Маги дуже виборочно обирають своє спілкування, коло спілкування. Вони просто так ні з ким не спілкуються. Отож, якщо у вас в друзях є людина з першим арканом, вам повезло. Маги, вони обирають коло спілкування, вони будь з ким не будуть спілкуватися, тому що вони наділені, як провідники, наділені дарами, і якщо навіть ця людина спілкується з кимось, вона або дає йому якісь ідеї, або говорить те, що саме необхідно цій людині. Якщо у вас є друг, в якого енергія одиниця, ви, наприклад, якщо не знаєте, як діяти, або не розумієте, куди вам рухатись, саме маг вам дасть чітку відповідь, що вам робити. Якщо він каже, що краще туди не йди, можете забути за те. Одразу знайте, що це буде саме правильне рішення. Якщо ви дійсно загубились і не розумієте, куди вам рухатись, то маг завжди знає відповідь. І якщо ви в розмові чуєте, що маг каже ось так роби, ось так роби, а ось так не роби, значить ви маєте до нього прислухатись. Навіть якщо це ваша дитина. Прислухайтесь до неї, тому що маги, діти, вони також дають поради і дуже слушні. Не ігноруйте це. Давайте це запишемо. Спілкуються з ізбраними. Спілкуються з ізбраними. Наступне, що у мага дуже класно працює, це сила думки. Але якщо по вісімнадцятій енергії можна просто мріяти, то по першій енергії потрібно ще щось робити. Тому тут дія дуже важлива. Перша енергія – це взагалі про дію. Саме маги наділені тією енергією, щоб розібратися в собі, щоб зрозуміти, хто вони, які вони і куди їм рухатись. І маги, як правило, вони не ходять до психологів, вони не ходять до астрологів, вони не ходять по іншим каналам, тому що у них авторитет – це вони самі. У них немає авторитетів. І якщо у вас дитина також маг, як правило, у них немає авторитетів. І навіть батьки для них зачасту не авторитет. Щоб заслужити авторитет у мага дитини, треба постаратися. <laughs> Навіть дуже. Тому давайте напишемо. Ось тут у нас буде ще сила думки плюс дія. Сила думки і дія. Сила думки – це ви щось думаєте, що ви хочете притягнути в своє життя, але ви маєте маленький план, як цього швидше досягнути. І якщо ви зробили якусь дію, то ваші думки, як правило, вони дуже швидко притягують в ваше життя те, що ви бажаєте. Ось так це працює. Про що я хотіла ще сказати таке важливе? Мабуть, важливе те, що маги, вони круто працюють руками. Все, що стосується рук, золоті ручки – це про вас. Так, давайте так і напишемо. Золоті ручки. Золоті ручки. Це всі професії, які пов'язані з руками. Все, що ви виготовляєте руками, це ремесленники, це люди, які щось роблять, масаж, макіяж, стрижуть, красять. Все, що робиться руками, це все люди, які можуть максимально досягнути успіху саме у такій професії, тому що в них золоті руки, вони творять дива. Це якщо майстри, то це щось таке неймовірне. Для мага важливо медитувати, для мага важливо бути в потоці. Для мага, маг взагалі відчуває енергію, взагалі маги бачать багато чого, того, що звичайні люди не бачать. Не бачать ми з вами, звичайні люди. Зараз ми прийдемо до цього пункту, чому я так кажу, звичайні люди і маг окремо. Да, є таке по мінусу у мага. Якщо ви будете пропрацьовувати свої магічні здібності, не дивуйтесь, якщо у вас будуть відкриватися знання і будуть відкриватись бачення, ви будете бачити набагато більше, чим всі звичайні люди. Ось так.
Ось так я вас обізначила. Ви і звичайні люди. Так, ну давайте підемо в мінуса, бо в кожній енергії є плюси і є мінуси. Мінуси у мага шикарні. Завищена самооцінка. Завищена самооцінка, тому що маги – це людина, яка все знає. От фраза «я все знаю», для чого мені це розказувати або читати. От якщо ви спілкуєтесь з магом, як правило, ви щось розказуєте, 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 а маг вам каже, та я це все знаю, мені це не цікаво. Тому якщо ви практикуєте матрицю долі, для мага ви можете взагалі окремий листочок написати, що я все знаю. В кінці, коли ви закінчите з ним сеанс, можете так перевернути і сказати, це ваша фраза, да? Коли він скаже, так я це і так все знав. Ви йому раз листочок від... Експерт. <laughs> От у мага завищена самооцінка. Вони зачасту в мінусі це егоїзм, ну, страшенний егоїзм. Тому що, ну, маг наділений дійсно такими здібностями, що він для ізбраних. От уявіть собі, це людина, яку прислали в цей світ для того, щоб вона допомагала іншим людям. І це людина-провідник. Його наділяють енергією, розкрити щось собі і віддати. І от коли маг в плюсі, він ставить себе на рівню з іншими людьми. Він не виділяє себе не вище, не нижче. Він на рівні з усіма, і він розуміє, що він для людей. Це історія, де я плюс люди дорівнює равно. Але якщо по мінусу, то це де я, а де <laughs> ось ці мілкі людішки. У мага є таке називати людей людішками. Ну, ось така енергія. Нічого не поробиш. Вони дійсно з короною <laughs> на голові. Тому, якщо у вас є маг, і він не одів свою корону, він егоїст, ну, знайте, що ну, рано чи пізно взагалі мага так можуть посунути йому корону, щоб він розумів, що о, альо, стань поряд з людьми, стій і не випендрюйся. <laughs> Виконуй свої задачі. Наступне, що у нас по мінусу, це те, що маги можуть йти по головам. От, щоб йти до успіху, вони можуть включати весь свій егоїзм, егоцентризм і йти по головам. Може йти по головам.
Це у мінусі. Не зважаючи на людей, тому що для мага є історія, де я, а всі інші мене взагалі не цікавлять. І якщо у вас, наприклад, чоловік маг, він може бути зайнятий своєю роботою, собою. І якщо ви там бігаєте і кажете, отут битові в мене проблеми є, не хотів би ти приєднатись, вирішити, він може навіть вас не помічати з цими битовими проблемами, якщо в нього немає інших таких, да, енергій, які будуть згладжувати цю одиничку. Він зазвичай може сказати, слухай, ну це взагалі мене не стосується, тому що він більш для глобального чогось. От. І у бізнесі це люди, які по мінусу можуть дійсно йти по головам. Наступне по мінусу – це неможливість себе оцінити. Не може себе оцінити. Давайте одразу напишу, що це обесцінювання. Я бачила людей по мінусу, які живуть одинички. Це біда, якщо чесно. Це біда. Це прям ступор. Уявіть людину, яку кидають, наприклад, навіть не в лісі, а в пустелі десь. От в пустелі і кажуть, йди. І вона така, куди йти? Що робити? Вона просто не розуміє, де вона, що вона, не розуміє, яка вона. І це, ну, це жахливо бачити, коли одиниця наділена такими енергіями і коли вона загубилась. Печальна історія. Тому виводьте свою одиничку в плюс і знайте, що сила у вас, і ви та людина, яка має віднайти сама себе. Бо по мінусу на одиницю просто страшно дивитися. Одиниця не може себе оцінити, вона не знає, яка вона, що вона може, що вона вміє, куди їй рухатись, в якому направленні. І вона в ступор впадає і не може нічого робити. А одиниці потрібно діяти. Ось тут у нас була дія, я її витерла. Одиниця має діяти, рухатись, щось робити для того, щоб ви прийшли в своє русло. Вам потрібно виключити оцю незнайку і рухатись, рухатись, рухатись. І тоді, коли ви будете рухатись, ви будете розуміти, хто ви, да? По відчуттям. Ось я це зробив, це приносить мені задоволення чи не приносить? От, від цього я відчуваю кайф. О, якщо я відчуваю від цього кайф, значить це істина моя. І ось так ви все щупаєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть починаєте виходити з цього состояння мінуса, де ви я нічого не можу, я нічого не знаю, я нічого не вмію, я взагалі хто я, я в цьому світі загубився, допоможіть, допоможіть. Ніхто вам не допоможе. Вам майстер допоможе на от стільки. Ви, <laughs> ще раз кажу, маєте самі діяти. Тільки тоді ви вийдете в плюс.
Наступне. Наступне, так як у мага є магічні здібності, то у мінусі це магічні здібності, магічні здібності в мінус. В мінус інших людей. Так як маг вміє управляти енергіями, вміє управляти стихіями, і він може користуватися своїми магічними здібностями, щоб зробити якусь шкоду. І це дуже печально, тому що ви не для цього. Якщо вам хочеться десь проявити цю свою чорну сутність, ну, ви не для цього. Ви про велич, але про велич таку світлу. А це темна велич, тому виходьте з цього стану <laughs> і переходьте завжди на світлу сторону. Не забувайте, що у вас є темна сторона, любіть її, цініть, але знайте, що ваша сила – це про те, щоб ваша велич впливала на людей в плюсі. Я хотіла ще сказати про те, що маги не виносять критику. Якщо ви критикуєте мага, краще вам цього не робити. Тому що не дивуйтесь, якщо він вас викреслить з свого життя. Якщо ви повчаєте мага, також не дивуйтесь, якщо ви ем, можете так ем, по чуть-чуть, по чуть-чуть відчувати прохолоду від мага і з часом взагалі перестане з вами спілкуватися. Якщо маг надумав, що ви йому не потрібні у цьому житті, ви ніякої користі не приносите, він позбувається від друзів дуже легко. Ось так. Ти мені потрібен, ти мені не потрібен. І ось так, і вас більше в житті не буде. Якщо ви критикуєте, щось повчаєте, то знайте, що ваше життя з магом, воно ненадовго. І якщо у вас дитина маг, і ви його постійно критикуєте, вони не переносять критику. Діти, навіть маленькі, забудьте про критику взагалі. Якщо у вас є маг в сім'ї, ви його не критикуєте, ви приймаєте його таким, який він є. І якщо він вам розказує «я все знаю», да, він дійсно все знає. Дозвольте йому все знати, дозвольте йому цю велич, дозвольте йому носити цю корону. Вам дасть більше плюсів, якщо ви будете розуміти ось цю велич, і ось цю корону, і звідки ось це все йде зсередини вашої дитини. Вони дуже люблять, коли з ними радитись. І якщо у вас підліток маг, ви можете таку робити сімейну нараду, і щоб вислухати його думку, і це буде так підіймати ваш рейтинг батьків у вашого сина чи у вашої доньки, що от ви берете пораду і прислуховуєтесь до своїх магів. Це дуже круто. Ось така енергія у мага. Що ще по мінусам? Ще по мінусу це може бути аскетизм, може бути одинацтво, вони люблять закриватися, побути на самоті, коли їм ніхто не потрібен, вони можуть навіть не заводити друзів, не заводити відносини, їм дуже комфортно самим собою, тому вони чимось схожі на, на дев'яток трошки. А якщо у вас суміш є така дев'яток і першої енергії, то там взагалі, якщо по мінусам, якщо від вас підуть і нічого вам не скажуть, не звертайте уваги. Просто зрозумійте, що це така людина. От і все. <laughs> Ну що, давайте підведемо підсумки. Яка кармічна задача у одиниці? Кармічна задача одиниці – це здобути свою унікальність, це відкрити свою унікальність, це бути не таким, як всі. Це повірити в себе, стати наряду з людьми і показати, який ви, яка ви, яка ви унікальна, який ви унікальний. І показати це людям. І тоді люди захочуть це підхопити і йти за вами, як за лідером. І також ви маєте розкрити весь потенціал своїх можливостей. Це ваші кармічні задачі по одиниці. Що ще важливо знати по першій енергії, це те, що якщо ви відчули ось настільки свою корону, ось цю велич, і ви всіх людей вважаєте за людішки, то ваш канал ось цей з Всесвітом, він перекривається, і у вас взагалі немає ніякої підтримки. І це ви чітко будете відчувати. Тобто вас так прям макнуть, <laughs> дадуть відчути саме дно, щоб ви розуміли, що ви щось не то робите в житті, і ви кудись не туди йдете. І тоді, для того, щоб вийти в ресурс, вам потрібно буде медитувати, їздити в місця сили. Ось ця книга «Їж, молись, люби», вона чітко відображає те, що вам потрібно робити, якщо ви впали в мінуса. Якщо вам закрили ваш потік, вам потрібно молитись, <laughs> вам потрібно <laughs> їсти і любити себе. Ну, це був жарт, але дійсно ось ця книга, вона так чітко відображає «Їж, молись, люби», да, коли людина пішла не в свою стезю, їй потрібно було вернутися до самої себе. І от саме в такий стан вам треба повернутися, вам потрібно медитувати, вам потрібно бути самим собою наодинці, вам потрібно бути в місцях сили, відчувати ось ці енергії, відчути ось цей потік, і тільки тоді ви знову зможете відновити свої сили.
Ось це, мабуть, вся інформація, <laughs> яку я хотіла дати по першій енергії. Я буду завершувати. Я дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Обов'язково діліться цим відео, якщо у вас є друзі, в кого одинички. Нехай вони дивляться також і пізнають себе. І напишіть коментар обов'язково, якщо ви відчуваєте себе по першій енергії, ви йдете в плюсі чи ви йдете в мінусах. І якщо вам комфортно жити в мінусі, ну ви любите там одинацтво, якийсь час можна собі дозволяти, не обов'язково себе постійно виводити тільки в плюс. Можете жити в мінусі, якщо вам це не шкодить. А якщо вам це шкодить, то ви знаєте, як вивести себе в плюс. Все, я з вами прощаюся. Хочу, щоб ви знали, що ви особливі. От відчуйте оцю особливість, відчуйте, які ви важливі у цьому світі, і знайте, що ви дуже важливі. Ви дуже важливі у цьому світі. Бережіть в першу чергу себе, бережіть своїх близьких, рідних, бережіть один одного, підтримуйте один одного, тримайте віру в серці, і за нами обов'язково буде перемога. Все, я вас обіймаю. До наступних відео. Бувайте! Пока-пока!